Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас уже дванадцяте лютого. Саме час взяти живці хвойних рослин. Перед вами такий розкішний у мене росте смарагд. Такий зелений, дуже з красивими, дуже з красивим окрасом. Так виглядають гілочки. І сьогодні з, ці, з цього дерева я буду брати живці. Розкажу вам, з якої частини буду брати і як буду підготовлювати живці для укорінення. Верхню частину я взагалі не трогаю. Він росте, росте вверх, маківку ми не чіпаємо. Беремо десь приблизно із середньої частини. Значить, дивіться, тут я вже частково тут нарізала. Вирішила вам показати, як буду це робити. Ось дивіться, така є гілочка, да? І дивіться, скільки від неї йде ще додаткових гілочок. Значить, із кожна, кожна така гілочка, це буде один черенок. Тому повністю я не відрізаю, а відрізаю от так, ось так. Ось дивіться, розглянемо цю гілочку. Значить, з неї, як мінімум, можна взяти шість-сім живців. Ось так вона виглядає, так, на, щоб хорошо вам було видно добре. От я кожну цю гілочку візьму з п'яточкою і укоріню уже для того, щоб отримати саджанці. Так, дивимось ще. Звичайно, з цього дерева можна взяти дуже багато живців, але я не люблю оголювати дерево. Я, так скажем так, дуже обережно. Фасадну частину взагалі не чіпаю, вона у мене залишається. А беру там із ось тут, зі сторони паркану, тут достатньо гілок, ось, наприклад, ось така. Я оцю гілочку, вона вже велика, вона мені не потрібна. Ті, що поменше, я отак їх покажу вам. Також з однієї такої гілочки можна взяти чотири, чотири живці. Так вони виглядають. Зелененькі, свіженькі.
Ось також, ось така гілочка. Я відрізаю практично, вона должна бути здерев'яніла. Отака здерев'яніла. І ось ці вже я чіпати не буду, нижні. Вони залишаться, вони будуть далі розвиватися, і декоративність цього дерева не зіпсується. І отак відрізаю. Також буде декілька живців. Дивимось ще. Ось така, наприклад, дуже пишна гілочка. Ось дуже пишна, і на ній є багато гілочок. Ось дивіться, скільки можна відокремити живців з такої однієї гілочки. Ну, я думаю, вам зрозумілий цей процес. Так, рухаємось далі. Покажу вам, як готую живці. Я частково вже підготувалась. Тут у мене у відеречку, у відрі вода. І додала туди такий препарат Help Rost, це укорінювач. Потримаю у воді, ну, нічого постоїть, постоїть ніч у мене у воді, а потім буду живцювати. Цього разу буду живцювати уже не у відкритий ґрунт, у нас вже пішли заморозки, буду в домашніх умовах. Значить, як всі абсолютно, це туя західна, ще раз повторюсь, смарагд. Дуже гарна рослина. Якщо в рік саджанці виростають на тридцять-сорок сантиметрів, а при гарному догляді можуть бути і п'ятдесят. Так, відділяю, беру з е, такою з п'яточкою, відриваю всі, це буде посадковий такі живці, достатньо величенькі. Ну, ось так. Так, верхи, верхівки я не беру. Оці ще можна взяти. Отак вони величенькі. І ось так, ось такі лапи. І таку лапку я ось так.
Я, в мене є відео уже в лютому місяці, я показувала, як я живцювала брабант. Можете зайти, кому цікаво, можете зайти, весь процес подивитися. А сьогодні я оце хочу вам показати саме як смарагд. Всі хвойні рослини, вони практично живцюються одинаково, тільки одні рослини швидше укорінюються, інші більш повільно, такі є примхливі. Смарагд укорінюється добре. Ну, ось так. І далі я п'яточку вирівнюю. Всі можна ножничками обрізати, можна просто обірвати. Якщо саджанець великий дуже, його можна коротити трохи. І в укорінювач. Можна так. І п'яточку підкоротили. І якщо є такі саджанці, наприклад, туя Брабант, яка росте така рівненько, вона так росте, то її краще маківку не обрізати, щоб вона така була пірамідальна. Смарагд можна, можна укорочувати пагінці, щоб менше було випаровування. Ну, ось такий процес. Кропіткий, але я включаю собі фільм на планшеті і займаюсь, не так воно, так, як сказати, напряжно. Живцюю в таку ємність з високим, високі стінки. Насипано сантиметрів вісім поверх, верховий торф з агроперлітом і піском. В даному випадку використовую укорінювач сухий. Ну, ось так. Якщо моє відео було для вас корисним, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку. Бажаю всім успіхів у вирощуванні рослин. На все добре, до нових зустрічей!
Keep your heart beating, go on, go on, breathing.